Сьогодні у Черкасах попрощалися із двадцятидворічним військовим Артемом Суховієм. Він був бойовим медиком штурмового взводу окремої штурмової бригади. Загинув двадцять сьомого червня внаслідок ракетного удару на Донеччині, повідомила Суспільному речниця обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Аліна Кривошея. У Артема залишилася дружина та син. Аби провести військовослужбовця в останню дорогу, на площі Слави зібралися рідні, друзі, містяни та побратими. Військовий Олег Толмачов воював із ним в одному взводі. Каже, хлопець був душою компанії та надійною підтримкою на полі бою.
До своїх обов'язків як бойового медика ставився дуже відповідально, постійно вдосконалював свої вміння надавати першу медичну допомогу пораненим. Дуже вміло це робив, виводив з-під обстрілу поранених бійців. Знаю, як він ріс, бачив це. І багато чого теж можна було в нього повчитися. Був дуже життєрадісною людиною, любив своє місто, друзів постійно збирав всіх навколо себе.
Перші слова, які асоціюються, це, мабуть, братан. Я так не називаю людей, але от він так любив називати близьких собі людей. І от я пам'ятаю там просто останні розмови: братан, та пішли, та цей. З ним асоціюється відразу якась щирість, простота. Він не, під, не підбирав слова, довго за цим не заморочувався, він казав прямо, як є, і це підкуповувало.
Розходимось на дві сторони.